Гепатит А, також відомий як хвороба Боткіна, гостре інфекційне захворювання печінки. Першими симптомами є відчуття слабкості, втрата апетиту, нудота і біль у м'язах. Попри характерне пожовтіння очних склер та шкіри, іноді недуг може проходити безсимптомно. Як від нього вберегтися та куди звернутися по допомогу, розповімо далі.
Симптоми, схожі на звичайне харчове отруєння, можуть заплутати пацієнта і призвести до ускладнень через нехтування медичною допомогою. Від порушення функцій печінки, збільшення селезінки, синдрому інтоксикації та ряду інших пошкоджень не застрахований ніхто. А отже, пам'ятати базові правила профілактики вкрай важливо.
Наверное, ну, якщо так кажуть, що він передається дуже сильно, ну, наверное, ти ніяк не вбережешся. Ну, руки мыть, естественно, постоянно. Ну, если он воздушно-капельным путем передается, то тоді я не знаю як.
Головне, щоб не попадатися на ці мікроби. В першу чергу прийшов додому, помив руки. Все. Ну, а капельним путем, вибачте, можна зловити де завгодно і що завгодно.
Ну, руки мити, саме головне, прийшов з вулиці і помити руки, тому що це всякі бактерії, всякі віруси, ну і воду не пити з крана, а пити якусь очищену.
Щодо гепатиту А чули, бо це зараз теж сезонно.
Чув, звичайно, ну це вже гігієна людей.
Гігієна, наприклад, от що потрібно робити в першу чергу?
Стандартна гігієна, тобі ж руки, продукти, все мити.
Вірусні гепатити – захворювання печінки, викликані різноманітними вірусами. Найбільш розповсюдженими є вірусні гепатити А, Б і С. Гепатит А має фекально-оральний механізм передачі, а також поширюється водою через брудні руки та заражену їжу.
По своїм проявам це захворювання, яке із всіх видів вірусів найбільш має благоприємний перебіг і після перенесеного захворювання закінчується пожиттєвим імунітетом. Тобто особа, яка один раз перехворіла, або особа, яка вакцинувалась, в неї формується пожиттєвий імунітет.
Проте небезпека вірусного гепатиту А полягає в тому, що, передаючись, він може викликати спалахи інфікувань.
Якщо буде загальне джерело, ну, попадає, як приклад, попадає вірус в мережу нашу централізоване водопостачання, то, звичайно, що з'являються випадки, які з одного джерела можуть бути викликати зразу захворювання в багатьох в групі людей. В цьому його небезпека.
Ще одна загроза цього виду криється в довгому інкубаційному періоді.
Інкубаційний період може тривати до 6 місяців. І в цей період хворий навіть може і не знати про те, що він інфікований. Але саме в цей період він вже виділяє вірус в зовнішнє середовище.
Тому що виділення вірусу у нас проходить з фекаліями, і виділення може початися за 2 тижні до початку клінічних симптомів і продовжується ще приблизно тижня після клінічних симптомів.
Ще небезпечнішим гепатит А робить безжовтянична форма захворювання, яку найчастіше переносять діти. Загальна слабкість, незначне підвищення температури, нудота й діарея є причиною звернутись до фахівця.
В таких випадках, тим більше, якщо ми маємо епідемічний напружений стан, ми звертаємося, наприклад, до сімейного лікаря чи до інфекціоніста, і вже за допомогою обстеження ми можемо мати якісь приблизні уяви, яке саме проблема. А відносно гепатиту А, що нам допоможе в обстеженні? В обстеженні, в першу чергу, ну, звісно, це епідемічний анамнез, тобто ми знаємо, що так, є гепатит А, є підвищена захворюваність. Другу роль буде грати це біохімічний аналіз крові.
Ці та інші дослідження проводяться, зокрема, і в Черкаській міській інфекційній лікарні. Заклад розрахований на 150 ліжок, на жодному з яких наразі немає пацієнтів із гепатитом А.
Сама структура будівлі, вона дозволяє відокремлювати одних пацієнтів від інших, і таким чином в палаті знаходяться пацієнти тільки однієї групи з одним механізмом передачі, скажімо так, щоб не було внутрішньолікарняних інфекцій і перехресного інфікування.
Загалом на Черкащині за 10 місяців року зареєстрували 4 випадки захворювання, що майже вдвічі менше за показник цього ж періоду минулоріч. Попри незначний рівень інфікування, аби врятувати своє здоров'я та полегшити роботу лікарям, вчасно звертайтесь по допомогу. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».